Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня тема буде так звучати: Не робіть зі свого тіла Бога. Як вже дуже добре знаємо, що людина складається з тіла і душі. Тіло – це є біологічна оболонка душі. Душа – це є розумний і безсмертний дух, сотворений на образ і подобу Божу. Як добре знаємо, після упадку Адама і Єви людина на 90% втратила Божу благодать. Наше тіло підпало під зіпсуття, тобто стало вразливим для різного роду хворіб, які спричинені різними бактеріями, вірусами. Людина стала залежна від земних факторів, від природи, від погоди, від всяких катаклізмів, від холоду, голоду. Тобто людина стала залежна від того всього, що Бог дав під керівництво людини, над чим Бог поставив людину царювати до гріха. А після гріха людина стала від всіх тих факторів, над якими мала царювати і управляти, стала залежна і дуже вразлива. В результаті наше тіло, яке набуло склонності до негативу, до гріха, намагається диктувати волю душі, нашій особистості, нашій основі. І якщо наша душа не перебуває в Божій ласці, тобто не народилася наново з духа через наше зусилля, через нашу добру волю, тоді душа стає підвладна тілові. І тіло диктує умови душі, вимагає від душі виконання усіх негативних забаганок. Якщо в нашій душі нема Божого Духа, тоді там перебувають злі духи, які через тіло диктують умови. І тоді тіло стає союзником пекольних демонів і працює на погибель нашої безсмертної душі. А це означає, якщо ми виконуємо волю нашого тіла в союзі з пекольними демонами, тоді наше тіло стає нашій душі, тобто нашим Богом. Бо, як знаємо, написано в тому письмі, де твоє серце, там твій скарб. Чию волю виконуємо, той і є нам Богом. Тепер розважмо, як наше тіло в союзі з демонами, з пекольними духами впливає на нашу душу. І як наша душа, не будучи в Божому дусі, виконує волю самого диявола. Злі пекольні духи підсичують наше тіло такими негативними пекольними забаганками. От, наприклад, наше тіло захотіло алкоголю. Коли людина зловживає алкоголем, так в неї виникає така ілюзія, що вона найсильніша в світі, найрозумніша. А це означає, що демони починають керувати свобідною волею людини, бо людина вже неспроможна повноцінно вправляти своїм розумом. Тому демони займають місце людини і склоняють до негативу різної форми. Ціль демонів одна – довести людину до гріха, щоб якнайбільше людина грішила, тобто, щоб відділялася від Бога все дальше і дальше. І так демони стараються людину ввести смертний гріх і так поставити людину проти кожної Божої заповіді. Тоді людина повністю належить демонам, повністю вона стає пекольним жителем. Душа, яка народилася з Божого Духа, полюбила Бога всім серцем, думку, силою душею своєю, вона і повинна дбати за тіло, думати, як тіло лікувати, як годувати, як напоїти, огрівати і одягати, дати можливість тілу відпочити, набиратися сил, відновитися. Душа, яка живе Божим Духом, думає, як одягнути наше тіло так, щоб Богу подобався цей одяг, скромності, пристойності, в ніякому разі не по негативному духу того світа. А це означає, жінка має одягатися скромний, пристойний одяг, не по сучасній моді, в штанах напівгола і пообвішувати той одяг всякими дурницями пекольними, тобто всякими ворожбитськими, чарівницькими оберегами. Тіло своє людина старається обмалювати з голови до ніг, тобто тими татуїровками. А це означає, що людина старається поправити Бога, бо вважає, що Бог її створив негарною, вона хоче бути гарніша від самого Бога. Скільки людей сп'янілому від алкоголю або наркотичному стані кричуть, що вони є богами, вони все можуть на світі, ніхто від них не є сильніший. Хто так людину навчив? Демони кричать з душі людини, що вони є богами, тому що Люцифер хотів бути рівний Богу. І через людей кричить, що та людина безбожна, вона рівна Богу.
Наше тіло – це є біологічний носій нашої безсмертної душі. І воно має співпрацювати з душею на спасіння душі, а не на погибель. Для того свобідна воля наша має бути звернена до самого Бога і наповнитися Богом. І тоді наше тіло служить нашій душі, воно виконує волю нашої душі, але добру волю, бо в нашій душі перебуває Бог. Каже, в серці і в душі, як Бог перебуває, тоді демони не мають права ні до нашої душі, ні до нашого тіла. Ми є повністю Божі. Душа, яка наповнена Богом, Божим Духом, має стати Богом нашого тіла. Чому? Тому що в нашій душі перебуває Бог. І Бог, сотворитель нашої душі і тіла, має взяти владу і над душею, і над тілом. І ми покірно кланяємося, клякаємо перед Богом в церкві, тому що ми є грішні, Бог є святий. І тільки через упокорення Бог приймає і душу, і тіло, і наділяє великими незбагненними ласками, опікується тут на землі нами і, само собою, що в Царстві Небесному ми будемо постійно в злуті з Богом. Тобто в Царстві Небесному постійне щастя, вічне щастя. Земне життя людини тут на землі – це є тимчасовий прихисток, це є тимчасове життя, це є час, через який ми маємо Бога перепросити і повністю відновити зв'язок з Богом. Тоді можна надіятися, що цей час на землі не змарнований. Ми його використали на то, щоб Бога перепросити, отримати прощення, отримати Божі благодаті і війти в Царство Небесне, яке ми втратили через гріх. А зараз через втрату гріха ми маємо відновити гармонію з Богом. Другої дороги до неба нема, сказав Христос. Я правда, дорога і життя. Тільки через мене війдете Царство Небесне. І тільки той, хто зрозумів Божу мудрість і дійсно наслідує Христа, внутрішню і зовнішню, той війде Царство Небесне. Бо на Божому суді наша душа має бути наповнена Богом, Ісусом. І Отець Небесний, Син, Дух Святий, Свята Тройця, в першу чергу на Божому суді будуть дивитися, чи на нашій душі відновлений образ і подоба Божа. Якщо так, то безоговорочно Бог скаже: «Добрий і вірний слуго, увійди в царство Господа Твого».
І як це страшно і тяжко буде дивитися і чути такі слова: «Ідіть, прокляті від мене, я вас не знаю», скаже Бог до тих, які кричали, що Боже, ми боги, і теперка хочемо війти в царство своє. Скаже Бог: це не ваше царство, це царство небесне, Отця, Сина, Святого Духа, а ваше царство в пеклі, тому що служили сатані, дияволу, виконували його волю, ображали мене, сміхалися з Бога, розіп'яли Бога і в своєму серці, і в душі, і наявно, і нема вам місця в Царстві Небесному. Ідіть в пекольну пропасть, там ваше місце, там ваш Бог. Для того ви жили на землі, щоб попасти до пекла. Хоча ви того не розуміли чи розуміли, вже значення немає. Всі, хто служив сатані, хто виконував його волю, тому буде сатана Богом. А царство сатани то є вічне темне пекло. Слава Ісусу Христу!